Добрий день, любі мої юні дослідники! Сьогодні ми на уроці вивчаємо тему «Людина і природа». Проводимо дослідження, що ми можемо зробити для охорони природи. Продзвенів уже дзвінок, починається урок. Будемо вчитися старанно, щоб почути у кінці, що у нашому другому класі діти просто молодці. Діти, ми розпочинаємо наш урок з програми «Як почуває себе ненька Україна». Приготуйтеся дати відповіді на такі запитання. Яка зараз пора року? Який місяць? Яке сьогодні число? Який день тижня? Погляньте, будь ласка, у вікно, яке вранці є небо. Що стосовно опадів? Яка температура повітря? Якщо ви чогось не знаєте, запитайте, будь ласка, у своїх дорослих. Я запрошую вас, діти, у наше ранкове коло і пропоную пригадати, що таке природа. Так, дійсно, природа – це те, що нас оточує навколо, те, що ми можемо побачити, відчути і доторкнутися. Діти, пам'ятаєте, на які групи ділиться природа? Вона ділиться на три великі групи. Це жива природа, нежива природа і об'єкти, створені людиною. Діти, а скажіть, будь ласка, чи належить людина до природи? Як ви гадаєте? Давайте розберемося. Людина – це частина природи. Вона бере від природи все необхідне для життя. Подивіться, будь ласка, вона так само живиться, їй потрібен одяг, сонечко і різні різні речі інші, наприклад, вода, повітря. Що може дати їй природа? Діти, людина – споживач природи, в першу чергу, тому що нам потрібно для життя і їжа, і вода, і повітря, і сонце. А також ми можемо взяти звідти ще одяг і паливо для того, щоб обігріти себе. Діти, а скажіть, будь ласка, навіщо людині вивчати природу?
Найчастіша відповідь є: людина вивчає природу для того, щоб уміти використовувати її багатства. Діти, розгляньте, будь ласка, ці малюнки. Наприклад, птах. Що людина взяла у птахів? Вона взяла їхню здатність літати і зробила собі літак. Коли людина подивилась на кита, вона побудувала підводні човни. А землерийні машини вона вигадала, коли подивилася на крота. Діти, природа не лише нам дає якісь ідеї, а іще природа зміцнює наше здоров'я. Ми можемо, як туристи, вивчати нашу планету, можемо відпочивати, граючи в різні ігри. Можемо разом з вами бадьоро гратися біля річечки або де-інде, таким чином загартовуючи свій організм. Але, як завжди, ми знаємо, що будь-які ресурси виснажуються, і ми, як люди, смітимо на нашій планеті. Як людина дбає про природу? Подивіться, будь ласка, що роблять ці малюки. Давайте доповнимо, що можна ще зробити, щоб подбати про природу. Послухайте вірша. Щоб красувався рідний край в зеленому гіллі, посадим на горбочку гай, сосну й дубки малі. Високо стануть дерева, підіймуться до хмар, у гаї житимуть сова, зозуля і шишкар. Тут зійдуть проліски ясні, фіалки й розмай, розквітне ними навесні увесь зелений гай, протопче лиска тут сліди, прискаче зайчик сам, і люди, що прийдуть сюди, спасибі скажуть нам. Діти, який зв'язок виник між посадженим гаєм, тваринами і рослинами? Поміркуйте, будь ласка, про це самостійно. А як зміниться життя навколо посадженого гаю аж далі, коли він виросте? А чому люди кажуть спасибі, як ви гадаєте? Що ж ми можемо зробити для природи, для охорони природи? Давайте ми про це поговоримо. Найперше, я хочу, щоб ви подумали і сказали, що означає прислів'я «Земля багата, народ багатий». Це означає, що якщо ми будемо використовувати ресурси землі справедливо, правильно, то і народ не збідніє, і всього буде в нього достатньо.
Не брудни криниці, бо схочеш водиці. Це прислів'я говорить про те, що не можна нічого забруднювати, тому що ми прийдемо користуватися цим, а воно засмічене, забруднене. Так само і все довколишнє, що нас оточує, вимагає від нас відповідальності і чистоти. Слухайте інше прислів'я. Багато лісу не губи, мало лісу бережи. Що це значить? Це значить, що навіть якщо у вас навколо стоїть дуже багато дерев, цілий великий ліс, не треба його вирубувати, а треба споживати дуже і дуже ефективно. І берегти його, звичайно. Не бережеш паростки, не побачиш дерева. Це дуже мудре прислів'я говорить про те, що навіть маленький росточок треба оберігати, бо він колись стане деревом, а дерева – це наші помічники. Що ж ми зможемо робити, щоб зберегти нашу з вами планету? Давайте ми відповімо сигнальними картками. Приготуйте, будь ласка, собі невеличкі кружечки зеленого, це буде в нас дозволено, і червоного, це буде заборонено кольору. Можете зупинити відео і підготувати такі картки. А тепер будемо грати. Смітити на берегах. Піднімаємо зелену або червону. Рвати багато квітів. Годувати пташок. Прибирати місце відпочинку. Ловити метеликів. Милуватися красою природи. Я думаю, що ви відповіли правильно. А тепер попрацюємо у зошиті. Відкрийте, будь ласка, свої зошити з друкованою основою на сторінці 60. Якщо ви його не знайшли, будь ласка, зупиніть відео і пошукайте. Перше завдання сторінки 60. Що людина запозичила в природи? Подивіться і з'єднаємо у пари. Найперше у нас намальована бабка. Я думаю, що ви вже здогадалися, що вона схожа на гелікоптер. І тому ми проведемо лінію пара бабка гелікоптер. Кит наш дав нам ідею для створення підводного човна. Чайка – це літак, так. А грибочок – це наша парасоля.
Молодці. Наступне завдання. Позначте, що потрібно, щоб посадити гай. Як ви думаєте, що таке гай? Це багато дерев. Так, дійсно. А ще там росте трава і різні квіти. Давайте подумаємо, чи допоможуть нам саджанці, щоб посадити такий гай? Звичайно, так. Потрібно ще лопату, лійку, кілок і мотузка для того, щоб у нас вийшли рівненькі рядочки. А м'яч нам потрібен? Ні, хай зачекає. Але потрібне насіння. Екскаватором, можливо, не треба буде користуватися, але воду для того, щоб полити наші саджанці і насіння, потрібно. А тепер подумаємо, чому садити дерева легше з друзями, ніж самому? Розкажіть про це своїм рідним. Перегортаємо сторіночку і підходимо до сторінки 61. Четверте завдання нам говорить, як можна загартовуватися влітку. Ми будемо замальовувати зеленим кольором. А якщо нам потрібно гартуватися узимку, ми замалюємо блакитним кольором. Отож слухаймо, ходити босоніж по траві або піску. Звичайно, краще влітку, тому кружечок буде зеленим. Купатися в річці чи в морі краще теж влітку. А кататися на лижах, ковзанах і санчатах краще взимку. Якщо вам потрібен час, зупиняйте відео. В п'ятому завданні маємо позначити назви предметів, які допоможуть загартовуватися взимку. Санчата, велосипед ні, а ковзани так. Скакалка поки полежить, надувне коло теж підожде, а лижі потрібні. Тенісні ракетки до літа зачекають. Хокейна ключка і шайба потрібні. Скейт ні, а сноуборд так. Скутер підожде, а снігокат підійде. Молодці. Наступне у нас позначте, хто загартовується правильно. Уважно подивіться на малюнки. Людина, яка дуже довго спить, можливо, втомилась раніше, але для загартовування краще вставати пораніше. Відпочивати на прямих сонячних променях дуже і дуже небезпечно, тому що можна одержати опіки. Це неправильне загартовування. А у холодній воді теж не варто довго сидіти, щоб замерзнути. Тому перші три малюнки ми пропускаємо. Наступний малюнок. Дітки граються в теплій водичці. Я думаю, що це правильний знак загартування.
Відпочинок на березі річці під парасолею від сонечка теж правильно. Ходити босоніж по травичці – це корисно. Все відмітили. Молодці. Давайте тепер оберемо свою оцінку на урок. На уроці мені дуже сподобалось зелений колір цеглинки Лего. Жовтий на уроці мені сподобалось. Червоний на уроці мені не сподобалось. Обрали? Молодці. Дякую вам за увагу і бажаю здоров'я і успіхів!